Всім привіт! Получаємо монетки на старті. Я получив 0.15 Omni. Це Kickstarter. На Binance проходив. Зараз його продаю. Свої 0.15 Omni вийшло мені 5 доларів, це 200 гривень. Як бачимо, свічка тільки одна, так як монетка сьогодні вийшла на лістинг у біржі Binance. А зараз буде проводитися на біржі Bybit новий Kickstarter. Так що, в кого немає аккаунту, реєструємось на біржі Binance. Прошлого разу на біржі Binance вийшло дуже гарно заробити. Монетка була. Вже забув назву монетки. Easy чи як вона. Але не суть. Получилося гарно заробити. Ці 5 доларів я заробив за 6 днів. Десь 4 дня, десь так, 5 днів. <clears throat> Точно вже не пам'ятаю. Зараз переходжу на Bybit. Силочку для Bybit залишу в описанні. Реєструємось швиденько, тому що завтра вже починаються, о, через 8 годин вже починаються знімки балансу. Потрібно поповнити на баланс 100 доларів. І нажати на PBUX монетка. І це лаунчпад. І натиснути участвовать і спочатку зареєструватися. Зареєструватися на цей лаунчпад, внести 100 доларів та держати їх на депозиті та проторгувати ці 100 доларів. Я буду вводити через сеть BNB. Ось монетка Єна на ланчпулі Єна. Мені вдалося заробити 100 доларів десь за ланчпул відбувався десь на протязі, ну, десь тиждень, я думаю, десь так. Точно вже не пам'ятаю. 100, 130 вроді доларів я взяв своїх.